Так, безумовно, це історичне рішення, і ми з вами очікували його не один місяць.
For, for
Можна згадати, що ще в жовтні минулого року, коли спікер Джонсон тільки став спікером, я висловив занепокоєння тим, що він послідовно голосував проти військової допомоги Україні.
September, I expressed concern
Однак сталося так, що вага його відповідальності допомогла йому по-іншому поглянути на необхідність допомагати Україні.
military aid. Of his responsibility
Під значним тиском президента Байдена, а також під впливом президента Зеленського та євангелістів, зокрема баптистів з України, спікер Джонсон врешті-решт знайшов спосіб зорієнтуватися в складнощах політичної системи С Ш А і домовитися про угоду.
in a different way. Under tremendous pressure from President Biden, but also President and by Christians, specifically Baptists uh, from Ukraine, over time,
Його успіх демонструє неабияку майстерність та стратегічну далекоглядність.
to come up with
Приємно бачити, що Конгрес Сполучених Штатів зараз дотримується стратегічного інтересу підтримки України.
political system, and he succeeded.
Щодо ATACMS, то минулого тижня ми дізналися, що Сполучені Штати вже надали їх, правда, окремо від останнього пакету допомоги, і на прохання уряду України зробили це таємно.
Now that the U S Congress U S's strategic interest.
Очевидно, що це дуже важливий крок, оскільки він змусить Росію відвести свої склади постачання далі від лінії фронту.
Yes, ATACMS had already been uh,
Це також дозволить українським військам влучати по центрах командування російських військ, а також, ймовірно, і по Кримському мосту.
at the request of that is a very important. Um, so this is
Безсумнівно, це ще одне порушення червоних ліній Росії, однак, враховуючи численні червоні лінії, які вже були перетнуті, поступовий підхід адміністрації Байдена, схоже, стримує Росію від подальшої ескалації.
by crossing uh, escalatory.
Тепер ж фокус уваги зміщується на те, чи зможе Україна мобілізувати достатню кількість солдатів на полі бою і зупинити Росію, аби їй не вдалося прорватися, незважаючи на нестачу боєприпасів в Україні протягом останніх шести місяців.
So I, I think can Ukraine get enough short
Так, я маю на увазі, що постачання додаткових батарей «Петріот» – це те, що зараз обговорюється. І, звичайно, адміністрація Байдена розуміє, наскільки варварськими, як ви справедливо описали, є ці напади на цивільне населення, а також на енергетичну інфраструктуру.
barbaric as as well as on the energy infrastructure. The whole world sees that, and
Весь світ це бачить, і щоразу, коли Росія вдається до цього, вона втрачає все більше авторитету на міжнародній арені.
so yeah, the, the
Тому я думаю, що додаткові системи «Петріот», як і літаки еф шістнадцять, будуть доставлені в Україну уже незабаром, що ускладнить використання Росією керованих авіабомб, які так руйнівно впливають на цивільне населення в Україні.
as more uh, on, on back to
І ми повинні замислитися над ситуацією, яка склалася близько року тому, коли до того, як Сполучені Штати надали «Хаймарс», Росія могла вільно обстрілювати східноукраїнські міста з артилерії, оскільки українська артилерія не мала достатньої дальності, аби ефективно реагувати на обстріли.
a year ago or so, provided by the United States, Ukrainian artillery. That's all changed now, but also with the attack,
Проте зараз все змінилося, і не лише завдяки «Хаймарс», але й завдяки «Атакамс».
escalation
Хоча Росія продовжує прагнути ескалації, тепер вона може досягти цього лише обстрілюючи цивільне населення.
You know, it's been almost, as I was saying,
Як я вже згадував, українські військові близько півроку перебували без суттєвої додаткової допомоги з боку США.
without any additional from the United States.
Росії вдалося просунутися усього лише на декілька кілометрів за Бахмутом, тобто її успіхи не були значними.
Russia has made some gains. We know that there's a lot of uh, on the other hand, it has not succeeded.
Україна успішно протистояла цьому просуванню і з огляду на неминуче посилення її спроможностей, спроби Росії ескалувати конфлікт, завдаючи шкоди цивільному населенню, навряд чи матимуть успіх на полі бою.
And now Ukraine is going to have much stronger capabilities. So Russia trying to by hitting but it can't escalate on the back. So I, first, my experience
По-перше, виходячи з досвіду посередництва в конфліктах у Східній Європі, таких як Абхазія, Осетія та Нагірний Карабах, я помітив, що швейцарці постійно прагнуть відігравати певну роль у таких ситуаціях.
Abkhazia, uh, the Swiss always want you know, very, and, and often they are.
Вони сприймають себе як високоефективних посередників, що часто виявляється неправдою.
So at all
Тому я не вважаю, що є підстави для занепокоєння з приводу того, що швейцарці скликають європейських та американських посадовців.
officials, uh, and that therefore that suggests maybe Europe
Це не обов'язково означає пом'якшення позиції Європи щодо вторгнення Росії в Україну.
it is uh, invasion of Ukraine. I think the, the main, the, the biggest
Я вважаю, що ключові лідери Європи, такі як Еммануель Макрон, Олаф Шольц та інші, такі як Джорджа Мелоні, повністю віддані підтримці України в її боротьбі проти Росії.
uh, like uh, Giorgia Meloni, um, they are fully committed helping Ukraine.
Оцінюючи рівень допомоги, що надається Україні, варто зазначити, що Велика Британія та Німеччина посідають друге та третє місця відповідно.
And if you look at you know,
Їхні зобов'язання залишаються непохитними.
and their their resolve has not changed.
Серед європейського керівництва існує спільне розуміння потенційної загрози для країн Балтії з боку Росії, якщо сили стримування НАТО вважатимуться слабкими, про що ми вже говорили.
Uh, everybody the Baltic uh, Russia believes that NATO is questionable.
Макрон пройшов доволі дивовижну трансформацію. Він намагався бути єдиним європейським співрозмовником, який міг би відмовити Путіна від вторгнення.
The one European came out of his extraordinary, ridiculous table when Macron giving him and now
Я ніколи не забуду найдовший у світі стіл, коли Путін так боявся, що Макрон заразить його ковідом у Кремлі. А тепер, як всі ми бачимо, Макрон став одним із найзавзятіших прихильників протистояння з Росією.
to be one of the warning of the need to confront Russia. But I
Однак, розглядаючи заяву Макрона, на яку ви посилаєтеся, я б не сприймав її як те, що Франція готова відправляти свої війська в Україну, як і не бачу такої готовності з боку жодної з країн-членів НАТО.
not at all or that any NATO member is ready to.
Скоріше, я сприймаю її як визнання такої можливості за певних обставин, зокрема, якщо Росія буде продовжувати свою нинішню поведінку.
It is that, again, you similar scenarios a while ago uh, where
Як ми вже з вами, пане Бурковський, говорили, можливий сценарій, коли коаліції країн-членів НАТО діятимуть поза рамками НАТО, але здійснюючи свої суверенні прерогативи.
Russia brought it up. See some willing of NATO members not
Вона може втрутитися на прохання України, якщо на це підштовхне Росія.
uh, but they that they would choose to
У цьому контексті заява Макрона виглядає як підтвердження можливості таких дій.
request. Uh, Here on the territory of Ukraine, uh, that would uh, the deterrent
І навпаки, категорична відмова від розгортання будь-яких сил країн-членів НАТО в Україні послабить стримуючий сигнал, який західні союзники України намагаються донести до Росії.
convey to China
Але Китай не віддавав Росії все і одразу, правда ж?
right?
У його мирному плані, особливо в першому пункті щодо України, основний акцент на збереженні територіальної цілісності відображає власні інтереси Китаю щодо Тайваню.
The first interest of China.
Тож вторгнення Росії в Україну поставило Китай в складне дипломатичне становище.
China, or invasions difficult
Китай разом з Росією або ж Сі Цзіньпін разом із Путіним хочуть співпрацювати, аби підірвати так званий міжнародний порядок, заснований на правилах, який встановили і підтримують Сполучені Штати.
undermine international order that the
Але Сі Цзіньпін не хоче жодним чином потурати підриву територіальної цілісності України.
Xi Jinping does not want anyway
До речі, щоб маневрувати в цій складній ситуації, Китай був обережним, уникаючи відкритого порушення санкцій Великої Сімки.
undermine to avoid
Міністр Блінкен був змушений публічно застерегти Китай від надання Росії будь-якої військової допомоги, якої вона може потребувати.
sanctions. And uh, uh, person
На відміну від Ірану і Північної Кореї, Китай не став відкритим постачальником балістичних ракет або безпілотників.
warning China not to provide Russia with any sort of military
І я не бачив повідомлень про те, що Китай постачає багато боєприпасів, як це робить Північна Корея.
uh, China has not been a major supplier of drones.
Отже, Китай ходить по дипломатичному канату, і Блінкен поділяє таку думку.
Uh, Iran and I haven't seen reports that China is ammunition.
Його візит до Пекіна спрямований на продовження зусиль, спрямованих на зниження раніше підвищеної напруженості в американсько-китайських відносинах.
China is I and so does Blinken. Because Blinken to Beijing is to try
Ця стратегія узгоджується низкою візитів американських міністрів або урядовців до Китаю ще перед зустріччю Блінкена і Сі Цзіньпіня поблизу Сан-Франциско в листопаді минулого року.
the severe levels of tension in U S China relations. Now, remember that there are several ministers and officials to China. The U S, the U S approach is to try to reduce pressure on China, but at the same time, there will be
Нинішній підхід США має на меті послабити тиск на Китай, водночас даючи зрозуміти, що надмірна підтримка Росії може спричинити дипломатичні наслідки та, можливо, і інші санкції.
uh, prices to be paid. Supporting. I think that
Путін відчуває, що він не може зупинитися зараз, інакше це може стати його кінцем, навіть фізичним.
and even physically.
Однак, як уже згадувалося, російському наступу бракує успіху.
But as I was saying before, <clears throat> the Russian offensive is not successful.
По суті, прогрес у них мінімальний, хоча вони й просуваються, але дуже повільними темпами.
There's really no Yes, they're, they're pushing forward. They've pushed forward a little bit, uh, but it took them so long, a year, to, to move what, like sixteen kilometers
Їм знадобився майже рік, аби просунутися лише на шістнадцять кілометрів за Бахмут. Їх нездатність розпочати успішний наступ без додаткової мобілізації становить значну проблему.
Um, they, they cannot mount an offensive
Під час останньої мобілізації сотні тисяч чоловіків втікли з Росії, що свідчить про внутрішні проблеми Путіна.
without another And we saw what happened the last time of men fled Russia.
Наразі його сили, по суті, перебувають у стані стагнації, незважаючи на певний прогрес.
Uh, his forces are, are progress Uh, yes, they're pushing forward, and hopefully this the latest offensive will
Залишається сподіватися, що українські війська будуть наполегливо протистояти поточному наступу, і з прибуттям додаткової військової допомоги динаміка зміниться, що дасть Україні певний перепочинок перед наступним ривком.
and then when the additional uh, military assistance comes, uh, then there'll be a different story.
Але подумайте, навіть якщо Путін зможе мобілізувати, скажімо, сто тисяч солдатів для наступу, де їм набирати досвідчених командирів?
Ukraine will have some breathing room, uh, and they'll be able to push back. Think about even if, even if Putin is able to mobilize, let's say, another hundred thousand soldiers for what about the experienced commanders?
Їх конкретно бракує, адже дуже багато було вбито і поранено. Тож навіть якщо залучити більше людей до армії, знадобиться більше командирів.
There aren't Enough.
Це якщо ви на російському боці.
And they need to produce more into the army.
Їм потрібно виробляти набагато більше артилерійських снарядів та артбоєприпасів.
They need more command.
Наскільки я розумію, зараз вони виробляють лише половину сто п'ятдесятип'ятиміліметрових і сто двадцятидвохміліметрових артилерійських снарядів, які їм потрібні для наступу.
They need to produce much more artillery artillery. My understanding is right now they're producing half five millimeter
Так, вони зараз випускають у п'ять разів більше артснарядів, ніж Україна.
artillery rounds that they need to mount an offensive.
Але розумієте, значна ескалація вимагатиме набагато більшого обсягу виробництва.
Yes, yes, they're firing five times Ukraine is right, right now.
Тому я думаю, що протягом наступного року ми побачимо, що Росія не може досягти значних територіальних здобутків, а українські військові ставатимуть все сильнішими.
But Russia much if it were to launch an offensive. So therefore, I think Russia does not be able to make gains.
І тоді, можливо, дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком українського наступу.
Ukraine's stronger and stronger over the next year, and then perhaps twenty twenty-five would be offensive.
Зрештою, якщо Україні вдасться атакувати Кримський міст і відрізати шляхи сполучення Росії з Кримом, це повністю змінить підхід Путіна.
Finally, Ukraine is able to, to target
Зокрема, його прихильність до безперервних нападів на цивільне населення і воєнних злочинів проти українського населення.
from Russia change.